Україна ненька в рушниках барвистих, у пелюстці маку, в дівочім намисті, у лелечім щасті, в світанковій долі. Україна ненька в волошковім полі. Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, я знаю, дуже казочки полюбляють і книжечки в руках тримають. Є в мене казочка цікавенька. І розкажу я вам швиденько казочку, яка називається «Кривенька качечка». А щоб у казочці вам все було зрозуміло, я познайомлю вас з окремими словами, які будуть зустрічатися у казочці. Веретенце – це дерев'яний пристрій для ручного прядіння. Починок – це пряжа, нитки, які намотані на веретено. Іва-діва – так звертаються до дівчинки. Полинули – це означає полетіли. А що ж таке коромисло? Це, діти, дерев'яна палиця для перенесення двох відер води. Ну, а тепер вмощуйтеся зручненько та слухайте уважненько.
Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає.
Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть: бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». Скинули їй по пір'ячку, дівчина вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.
Ось і казочці кінець. А хто, дітки, слухав, той великий молодець. Але, дітки, щось ми засиділись, тож гайда на фізхвилинку.
А зараз, дітки, давайте трішки поговоримо про казочку, яку щойно прослухали. Скажіть мені, будь ласка, чому сумували дід та баба? Хто їм трапився у лісі? І як вони учинили? Що вони зробили? А чи вірно зробили дід та баба? Чи сподобалась вам казочка? А чим саме? А чому дід і баба знову залишилися одні? А зараз, малята, на нас чекає творча майстерня, де ми спробуємо виготовити із паперу качечку, головну героїню нашої казки. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Качка перевальцем до озера прийшла. За собою качка каченяток привела. Кря-кря-кря, сказала, ви за мною пливіть. Кря-кря-кря, і лапками під водою гребіть. Для роботи, дітки, нам потрібно зелений аркуш паперу для фону, жовтий квадратик, жовтий прямокутник, червоний прямокутник, клей, маркер, олівчик, ножиці, папір коричневого кольору, предмети круглої форми, серветка та ваш настрій. На квадраті, діти, я обвела круглий предмет, і в мене вийшло коло. Тепер ножицями ми вирізаємо по накресленому контуру коло. Це буде тулуб нашої качки. Так, Потім ми згинаємо навпіл, відкладаємо. Тепер беремо прямокутник, теж згинаємо навпіл, обводимо коло меншого діаметру і теж вирізаємо ножицями. Ми отримали два кола. Один кружечок ми залишаємо без змін, це буде голова нашої качечки, а другий ми складаємо навпіл. Це буде крило нашої качечки. Тепер беремо прямокутник червоного кольору і теж вирізаємо кружечок ще меншого розміру. Спочатку ми обводимо предмет круглої форми, а потім вирізаємо. У нас знову утворився кружечок. Ми його складаємо навпіл. Це буде дзьоб нашої качечки. Дітки, тепер нам залишилося приклеяти детальки нашої качечки. До тулуба приклеюємо голову, потім крило, дзьобик у нас залишився. Так, ось наша качечка. А тепер намалюємо маркером око. Діти, а наша качечка була у гніздечку. Ось і ми зробимо гніздечко. Для цього беремо папір зеленого кольору і малюємо на ньому контур гнізда. Дітки, контур я намалювала. А тепер беремо папір коричневого кольору і будемо обривати ось такі шматочки, так як гніздечко у нас буде З обривного паперу буде обривна аплікація. І нам потрібно нарвати багато шматочків паперу, так як гніздечко у нас велике. Ну ось, дітки, я вже і нарвала папір, і готова для того, щоб робити гніздечко. Ви вже знаєте, як потрібно робити. Ви звернули увагу, що я взяла клей інший, так як нам ним буде легше приклеювати клаптики паперу. Ми змащуємо площину нашого гніздечка, гарно-гарно змащуємо клеєм, а потім будемо наносити коричневий папір на клей, приклеювати. І так будемо приклеювати всю площину нашого гніздечка. Дітки, гніздечко я вже зробила, і качечка в нього сіла. З нетерпінням чекаю від вас ваших поробок. Оченятам теж час відпочити. Так чому ж вчить нас ця казочка? Вірно, дітки, ця казочка вчить нас робити добро. Адже за кожен свій вчинок, добрий чи не зовсім, обдуманий чи ні, людина несе відповідальність. Сподіваюсь, що, прослухавши казочку, ви будете робити тільки добрі та обдумані вчинки. А зараз я говорю вам до побачення, до зустрічі!